Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про безпеку і різні допоміжні приладдя. Я приготував такі приладдя, які зможе змонтувати люба людина, яка вміє поводитись шуруповертом. В описі під відео будуть розписані назви всіх приладь. Це ось стандартна звичайна ручка. Вона може бути ось такою брендованою, це ROTO. Для того, щоб її зняти, ми ось так двома пальчиками віджимаємо цю накладку на себе, і вона тоді, бачите, отак викручується. За допомогою шуруповерта або викрутки відкручуємо гвинт. Один. І тепер, дивіться, повертаємо ручку і викручуємо нижній. Знімаємо цю ручку, беремо нову ручку, зразу її повертаємо набік, так само, як вона була, щоб всі функції залишилися так само, як і були раніше. Знову монтуємо ручку на місце. Закриваємо декоративну накладку. Ось так тепер виглядає наша нова ручка. Так само все відчиняється. Красиво і, ну, трішки комфортніше відкривати і користуватися. На жаль, трапляються випадки, коли діти випадають з вікон. Але цьому легко запобігти. Є дуже багато пристроїв, які цього не дозволять зробити, не дозволять дитині відкрити вікно. Почнемо з найпростішого. Та сама віконна ручка, але з ключем. Зараз ми її змонтуємо, і я вам покажу принцип її дій. Ручка працює так само, як і, і всі до цього. Але якщо ми натиснемо оцю кнопку, в яку вставляється ключ, ручка зафіксувалася і ми не зможемо її повернути ні вліво, ні вправо. Дитина не відкриє вікно. Ключі всі універсальні, однакові. Ось так ключиком ми повернули і кнопка від, відскочила, то ручка у нас діє як зазвичай. Також ми можемо зафіксувати цю ручку у положенні на провітрювання. Вікно в нас буде провітрюватись, але повернути її так само неможливо. Тобто у цієї ручки є два положення фіксації: закрите вікно і відчинене на провітряння. Які плюси у такої ручки? Монтується дуже легко, дуже просто. Зафіксували кнопку, ручка не повернеться. Які мінуси? Відкрили ви вікно на провітряння і зафіксували кнопку. В хаті з малою дитиною залишилася бабуся. І почалася страшна гроза, вітер, і бабуся, не знаючи, як користуватися ключами, отак стояла і тримала це вікно, поки не закінчилася буря. Завжди ключі повинні бути десь там, де не достане дитина, але де ви їх швиденько знайдете, розблокуєте ручку, і тоді вже можна закрити її. Розглянемо друге приладдя. Називається воно Penkid. Зараз я вам його розкрию і покажу.
Складається вона з двох таких частинок. Ця частинка з тросиком прикручується до рами або імпосту, а ця частинка прикручується на стулку, яка відкривається. Принцип дії як ланцюжок на дверях. За допомогою саморізів, які йдуть до, у комплекті, фіксуємо саморізи зі сверлом, засверлювати нічого не треба. Вирівнюємо відносно лінії штапіка і фіксуємо нижній. Закриваємо його декоративною накладкою. І тепер фіксуємо цю частинку. Ставимо її десь приблизно на лінії, на одній лінії з ручкою. Так само вирівнюємо її відносно лінії штапіка, щоб було рівненько, і фіксуємо нижній. Надіваємо таку саму декоративну накладку. Зафіксували, вона просто вставляється. Зафіксували цей тросик. Витягнути його без ключа неможливо. Тепер вікно, ми бачите, можемо як відчинити. Зараз я покажу з другого ракурсу. Тепер наше вікно ми можемо відчинити на довжину цього тросика. Дитина, звісно, сюди не пролізе. Ось хочете провітрили, хочете провітрили ось так. Це перевага такого приладдя. Але звісно, що ключ також треба десь мати неподалеку. Якщо вам потрібно буде відчинити повністю, то за допомогою ключа все це робиться дуже просто. Мінуси, ну, що таке буде стирчати, коли вам треба буде відчинити вікно. Це приладдя більш ефективне, чим ручка з ключем, але це вирішувати вам. Наступне приладдя також Penkid. Ось воно. Монтувати на вікно його не буду, щоб не робити зайвих отворів, тому що приладдя мені зовсім не сподобалось. Зараз я покажу чому. Змонтувати ви можете його в будь-якій частині вікна, де завгодно. Є ось такі підкладки, які регулюють зазор між, між вікном і фіксатором. Тобто ви можете поставити всі підкладочки, і бачите, буде такий люфт. Вікно буде відчинятися на мікропровітрювання, але якщо поставити це приладдя, ось чому воно мені не подобається, тому що користуватися їм дуже важко. Дуже складно зрозуміти, коли оця кнопка розфіксовує цей, о, цей механізм. Якщо поставити його сюди на низ стулки, вікно можна буде користуватися на провітрювання на, в, в откидному варіанті. Але оця кнопка – це якийсь жах. Приладдя таке є, але я йому ставлю тверду двійку. Оці всі кнопки нажимання, воно колись зламається і це буде, звісно, жах. Тому його я і не монтую. Розглянемо наступний механізм. Це ось такий механізм Pentilt.
Складається він з двох таких частинок. Ось вони. За допомогою ключа ось так висовується отакий ригель, який фіксує стулку, ось сюди замикаючись і не даючи їй відкриватися. Зараз я все це покажу вам. Монтуємо цей механізм так само завдяки саморізам зі сверлом, які йдуть в комплекті. Цю відповідну планку ми монтуємо на стулку, ось так. Потім за допомогою ключа виштовхуємо штифт, який повинен попасти в цей отвір, ну і фіксуємо цей механізм. Потім, звісно, надіваємо декоративну накладку. Які плюси? Можна відчинити вікно на провітрювання. Великий мінус. Мені прийшлось зняти тримач жалюзей. Цей механізм попадає на місце, де фіксувалися жалюзі. Другий великий мінус. Іноді ключик, ключик заїдає і дуже важко відчинити вікно, треба трошки подьоргати. І мені здається, що всі ці механізми, силюмін, неодмінно щось може зламатися. Тому ставлю трійку цьому механізму. Наступний механізм ось отакий A F C або ось такий B S L. Вони абсолютно ідентичні. Але бачите, цей запакований е, у поліетилен, і я не, хоч, не хотів би його розривати. А цей знаходиться запакований у коробочку. Він темно-коричневого кольору. Колір механізму може бути різним. Ці частинки ось так крутиться такий запорний механізм. А ця відповідна планочка з такою ось проточечкою. І коли сюди ось так попадає ця відповідна планка, закриваючи ключик, все, вона вже не висмикнеться. І ось тут додатково ще, це вже підкладка на товщину резинки. Механізм дуже простий, і як по мені, тут вже ламатися майже нічому. Тому що нічого не видвигається, тільки крутиться за допомогою ключа. Механізм дуже толковий. Зараз ми його також змонтуємо. Відкривши стулку, нам треба змонтувати цей замок. Бачите, він такий скошений. Ось цим скосом до стулки нам треба ось так зафіксувати за допомогою саморізів. Так, щоб десь вам було не мішало тримачам жалюзів. Я вставив саморіз і тепер ось в такому положенні буду фіксувати до стулки. Ось так ми змонтували цю частинку. Тепер зачиняємо вікно. Так вона виглядає на вікні. Тепер дивіться, до, в комплекті йдуть такі грифель, як в олівці. Їм треба ось так наскрізь, тут є отвори, намітити, де будемо фіксувати оцю відповідну планочку вже на рамі. У мене є таке тоненьке свердло. За допомогою цього сверла намічу, де будуть отвори нашої відповідної планочки. Видно, ось, бачите, стружка вийшла зі сверла. Це наші отвори. Тепер треба ці отвори зараз насверлюємо Під саморіз. Саморізи всі зі сверлом на кінці. Все, тепер вже сто відсотків відповідна планка буде прикручена там, де потрібно. І тепер все збираємо докупи. Все складне вже позаду. Зафіксували нашу відповідну планку. Тепер ми закриваємо вікно. За допомогою ключа фіксуємо наш замок з відповідною планкою. Ось дивіться, я відкриваю віконце, але ні, тільки варіант відкинути вікно, тому що замок фіксує його. Зачиняю вікно, відкриваю замочок. Будь ласка, все вуаля, все працює. Цьому замку я поставлю тверду четвірку. По функціоналу дуже гарна історія, але складний у монтажі. Підіб'ємо підсумки. Ручка з ключем найпростіша в монтажу, але виникають деякі складнощі з використанням. Тросик і функціональний, і нескладний в монтуванні. Ось така частинка, мені здається, ненадійна. Така дуже гарно себе зарекомендувала, але є деякі складнощі у монтажі. Тепер пропоную розглянути ще механізми додаткові до балконних дверей. Механізмом, який називається в народі ручка курця або <clears throat> механізм курця. Це може бути або механічний, ось такий, або ось такий магнітний. Принцип дії у них однаковий, але де є деякі нюанси. І зі зворотньої сторони е, до дверей прикручується ось така ручка. Ручка форми С, біла, ну або коричнева, якщо у вас ламінований профіль, звісно. Почнемо з ручки, а потім вже прикрутимо різні зачіпки. Приблизно ось так прикручуємо ручку. Вона вже мене, бачите, я її відкрутив, була прикручена. <clears throat> Але врахуйте таку історію, що, що дуже близько до краю крутити її не треба, тому що тут у нас склопакет заходить десь приблизно на півтора сантиметра, десь отак приблизно. І дуже близько, звісно, не прикручуйте, потім ручка не мішала закритися двері. Тобто десь отак посередині профілю приблизно. А що, або якщо у вас є імпост, то на імпост, посередині імпосту. Він у мене дуже низько, буде не дуже невдобно і користуватися ручкою. Тому ось так, серединка профіля. На жаль, в комплекті до цих ручок не йдуть саморізи. Я використовую ось таку прес-шайбу довжиною дев'ятнадцять міліметрів. Можна взяти довжину шістнадцять міліметрів. За допомогою шуруповерта прикручуємо першу. Ось так, прикрутили верхню. Так само подивилися, щоб рівненько ж було. І прикрутили другу. Такі ручки бувають ще пластикові, але я їх не рекомендую, тому що дуже часто зазвичай вони ламаються. Отак от таку алюмінію прикрутили і до кінця життя двері скоріше поміняєте, чим ручку. Почнемо з механічної. Дивіться, механічна е, складається з двох частин. Оця частина у нас прикручується на раму, а ця частинка, така бочечка така, прикручується до стулки. Ось є Наші цапфи, які активні, які у нас задвигаються. Вибираємо десь приблизно саморіз. Ну, давайте десь отут, ось оцей. Викручуємо цей саморіз. Та зазвичай це довжина двадцять п'ять міліметрів. І вам треба також взяти саморіз тридцять п'ять довжиною. Цей двадцять п'ять, а цей тридцять п'ять. На сантиметр приблизно ми подовжимо. Тут майже сантиметр. Повертаємо на місце. Ось так, я прикрутив. Переносимо ось серединку нашої штучки оцьої на отак на профіль. Закрили дверці наші, прикрили. Ось наша міточка. Переносимо цю міточку тепер на раму. Зі стулочки на раму. І тепер ось наша серединка. Тут є люфт, стулка просяде, або ви трішечки неправильно прикрутите, але бажано поставити посерединці. Міточка, щоб було посерединці. І за допомогою двадцять п'ятих саморізів фурнітурних фіксуємо до рами. Шуруповертом прикручуємо. Так, подивилися, що було рівненько. Затягнули саморізики. І так, прикриваємо двері. Бачите? Все. І наша стулка зафіксована. Доволі таки міцно. Тепер давайте розглянемо магніт. Так само знаходимо цей саморіз, викручуємо саморіз. Ось це планочка, яка ми прикрутимо до рами. А це ось така металева пластинка, яка буде магнітитися до нашої цієї механізму. Дивіться ще, тут є така маркировка тринадцять. І тут маркировки нема, але це також тринадцята серія. Що таке серія? Це відстань між ось краєм стулки, де прижимається наша рама, до середини фурнітурного пасу, до оцієї осі. Дізнатись дуже просто. Берете отак рулетку, упираєте ущільнювач у контур і дивитесь, скільки там. Буває тільки дві, тринадцять або дев'ять. Треба врахувати, яка у вас серія. Поміряли, тому що ця планочка там упреться, якщо це буде дев'ята. А на механічний не стане в пази на рамі. Викрутили саморіза і ось так заводимо, заводимо під резиночку там раз. І щоб середній отвір зівпав з отвором на фурнітурі. Повертаємо назад саморіз і фіксуємо. Ось так. Тут так само можна або центр, або поставити по краям міточки, де наша планочка, бачите? Прикриваємо нашу стулку і переносимо міточки на раму. І тепер за допомогою таких же саморізів двадцять п'ять вставляємо цю. Тут уже не треба нам міліметри ці ловити. І саморізами прикручуємо. Один і другий нижній. Тут все простіше. Прикриваємо нашу стулку. Чуєте? Все.
Магнітка спрацювала. Я рекомендую поставити магнітну зачіпку. Чому? Тому що набагато простіше. Не треба ловити ці міліметри. Буває так, що на жарі вікно від температури веде, бо є лінійне розширення дуже велике у пластика. Буває, перекашує стулку, буває, веде раму. І на моєму житті були випадки, коли у людей на балконах двері клинило. На магнітній не заклине нічого, тому що воно там ковзає і нема ніяких проблем, що десь щось перекоситься і не відкриється. Маю надію, що це відео буде вам корисне. Якщо залишились питання, пишіть. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Нам всім я бажаю міцного здоров'я та довголіття. До побачення!